Мікс дівчинка, мікс брендів, дуже класна сортовочка, дуже класні, класні стильні речі, дуже багато поєднано комплектів. А, такі а, шортики на високу посадочку, такі. Тут десь буде від одного року. Ну, е, малючка зовсім мало. Такі е, дуже класні це е, штанішки на два-три рочки, такі вообще м'ягесенькі, тканинка дуже круті. А такий топчик для дівчинки, е, десь тринадцять-чотирнадцять буде рочків. Така класна, на вісім рочків, маєчка в рубчик, вісім рочків, е, на двадцять чотири місяці такий комплект, шортики, футболочка, футболочки на вісімнадцять місяців, така на три рочки е, футболочка, такі велосипедочки, е, футболочка, десять, десять років. Е, Я буду казати розміри, де їх бачу, щоб було швидше. Це на три роки такі ромпери класні, дві одинички літні. На три рочки така футболочка. Дуже е, багато можна поєднати комплектів так само. Дивіться, яка футболочка, вона буде на сім-вісім рочків. І такі, такого ж кольору на сім рочків скіні. Дуже класно можна зробити такий комплект. Поєднати скіні, йдуть такі більш е, весна-літо. Такі в рубчик, лосінки, платічка ейч енд ем є. Е, Далі такі е, шортики, типу лляні, зовсім такі класні. Е, Кофточка тонюсінька з люріксом. От, шість-сім рочків. Ну, спідничка йде також на шість-сім. Можна такий зробити комплект, дуже прикольний, стильний в такому кольорі. Такі укорочені різні. Тут на чотири, на десять років. Такі маючки класні. Футболочки на п'ять рочків, десять. Така класна укорочена на п'ять, такі типу топа. От. Шортики такі легесенькі на високу посадочку, на вісім рочків. От. Якість дуже класна, трикотажик вже перевірена. Така, дивіться, класна. Така. Ну, вік, бачите, да? шість рочків. Такий ромпер крутий на дівчинку. Також буде на сім-вісім рочків. Оці дуже класні жаточки, вони такі легенькі, вони йдуть як укорочені топчиком. Ну, такі не, не укорочені топом, але така, знаєте, футболочка саме не, недовга. І рукавчик такий класний. На десять рочків, шорти на двониточку. Такі ще саме рожевий, тільки на дванадцять. Дуже класний мікс. <clears throat> На дванадцять років такий комплект піжамка. Чіп і Дейл. Такі на десять рочків. Можна. Так, велосипедочки такі укорочені модельки. Така дуже класна. Такий комплект на шість рочків, маєчка і спідничка. Все в одному такому стилі. Кольори дуже класні. Такі на спеку буде просто, ну, і легусінькі дуже такі. Така укорочена класна футболочка. Такі шортики модняві. На три рочки це тунічка платічко. Так. Така. Така. Такі укорочені на п'ять рочків. Це моделька для дівчинки. Всі моделі, вони похожі, але це для дівчинки. Тут написано, що тут е, kids girl. Ну, тобто це не хлопчача моделька. Такі дуже прикольні скініки. Така маєчка в рубчик. Сукня така ейч енд ем. Ці дуже класні такі шортики <clears throat> з нової колекції O V S. Вони йдуть там в розмірі, по-моєму, такі на старших діток одинадцять-дванадцять років, але дивіться, які вони стильні, як шорти юбочки йдуть. І ця трошки більша. Е, Котончик, такі хабешки. А такі дуже класні теж нова колекція на двісті одинадцять, такі штанішки світлі, під, під якісь кедики, бачите, такі як на двониточку зроблені. Дуже класна моделька. Далі оці джегінси мом. Вони йдуть, бачите, такі завужені. Тут така резиночка, тринадцять-чотирнадцять років. Дуже класно будуть сидіти. А такі легесенькі штанішки сім-вісім. Е, Комплект дванадцять-тринадцять, шортики, маєчка. Дуже класний комплект такий весняний вийшов. Е, Худі таке на зіпка на змійці тринадцять-чотирнадцять на двонитку. І такі круті шорти. Вони йдуть чотирнадцять-п'ятнадцять, але так само будуть на дванадцять-тринадцять. Ну, тобто такі можна зробити реально крутий комплект стильний для дівчинки. Такий ромпер.
Платічко. Кофтюльки чотири-вісім рочків, тонесенькі, також весна-літо будуть класно. А, такий комбінезончик з шортиками класний. Ще одна кофтюлька, така легесенька також на десять рочків, такий светрик саме на зараз. Рубчик, кофточка така на, е, ну, коротше, ви поняли, на цьому. Написано шість років. Ну, не знаю, мені здається, що саме ця буде не на шість років. І тут дуже класні такі жилетки стильнячі, вони в двох розмірах на шість років. Дивіться, яка крута жилетка. Е, І така на чотири роки. Вони дуже прикольні. Такі, я не знаю, під лосіни, мені під кеди, під любий лонг, ну просто бомба. І такі ще підліткові, десь на дванадцять-чотирнадцять років буде такі з шортиками. Замовляйте.